Хімічні властивості середніх солей. Розглянемо з вами реакції розкладу. Реакції розкладу солей відбуваються при нагріванні. Отже, давайте пригадаємо з вами схему реакції розкладу. В реакцію вступає складна речовина, утворюється кілька речовин. Не обов'язково простих, але обов'язковою умовою є те, що внаслідок розкладу реакції має утворитися кілька речовин. Отже, реакція розчину – це така реакція, внаслідок якої щось одне ціле розкладається на кілька складових частин. Пригадайте, будь ласка, матеріал 8 класу. Ми з вами записували рівняння розкладу на прикладі розкладу кальцій-карбонату. Кальцій-карбонат при температурі розкладається з утворенням кальцій-оксиду та вуглекислого газу. І ще один приклад – розклад купрум-2 сульфату. Ця речовина розкладається з утворенням купрум-2 оксиду та сульфур-6 оксиду. Отже, такі реакції відбуваються з утворенням кількох оксидів. Існують ще солі, і характерна особливість яких потрібно розглянути. Це термічний розклад солей амонію. Солі амонію розкладаються на складові частинки, в яких є обов'язково газоподібний амоніак і ще кілька газоподібних речовин. Так, до прикладу, амоній карбонат розкладається з утворенням амоніаку, вуглекислого газу та парів води. Що стосується амоній сульфату, він розкладається, знову ж таки, один із продуктів реакції є обов'язковим амоніак, сульфур 4 оксид, азот та пара води. Тобто певних закономірностей не існує. І тут рівняння реакції термічного розкладу, вони є характерними і особливими для кожної сполуки окремо, які варто запам'ятати. Особливу увагу потрібно приділити термічному розкладу нітратів, солей нітратної кислоти. Продукти реакції при розкладі нітратів залежать від активності металів. Тут варто буде користатися рядом активності металів і з'ясувати, де розташований метал в ряду активності, тобто наскільки він є активним. Отже, всі метали, які стоять ліворуч магнію, якщо вони утворюють нітрат і цей нітрат піддається реакції розкладу, то внаслідок такої реакції відбувається утворення нітриту даного металу і виділяється кисень.
Якщо ж метал від магнію до купруму включно, то під час розкладу утворюється оксид даного металу, нітроген 4 оксид, лисячий хвіст, пам'ятаєте, газ бурого кольору, і виділяється кисень. Якщо ж метал зовсім пасивний, то внаслідок розкладу солі такого металу утворюється сам пасивний метал, нітроген 4 оксид та кисень. На закріплення виконаємо таке завдання. Запишіть рівняння реакції розкладу наступних солей: кальцій НО3 двічі та аргентум НО3. Для цього скористаємося рядом активності металів. Знаходимо, де знаходиться метал в ряду активності металів. І подивимося на табличку. Якщо метал знаходиться ліворуч магнію, а кальцій у нас знаходиться ліворуч магнію, отже, внаслідок розкладу кальцій нітрату має утворитися нітрит і виділитися кисень. Тому допишемо рівняння, яке утвориться. У нас утворюється кальцій НО2 двічі і виділяється кисень. Аргентум НО3 – це метал, який є дуже пасивний, і внаслідок розкладу такого металу утворюється сам пасивний метал, виділяється газ НО2, нітроген 4 оксид, і також відбувається утворення кисню. А тепер поставте відео на паузу, урівняйте рівняння методом електронного балансу, укажіть окисник і відновник і запишіть рівняння розкладу цинк НО3 двічі. Солі амонія мають свої особливості. Замість катіонів металу до їх складу входять амоній-катіони, які можна виявити за допомогою якісної реакції на амоній-катіон. Для досліду ми взяли розчин амоній хлориду, до якого додаємо розчин натрій гідроксиду, який і є реагентом на амоній катіон. Під час взаємодії цих двох речовин виділяється газоподібна речовина, яка дуже легко розчиняється у воді і змінює забарвлення індикатору, утворюючи лужне середовище. Запишіть рівняння відповідної реакції і дайте відповідь на питання, як, не користуючись індикаторами, переконатись, що для досліду було взято саме сіль амонію.